Вітаю вас! Сьогодні я пропоную дорослим зробити для своїх малят або навіть і для себе флікер. На шорсткий фатін ми клеїмо двосторонню стрічку. Захисну плівку я обрала, і тепер ми склеїмо між собою трішечки. Беремо смайлик, відклеюємо його та прикріпляємо на фатін. Ось так. Скотч тримає наш фатін між собою і наклейка ось тут. З іншої сторони ми теж з вами наклеюємо смайлик. Я хочу, щоб усмішка смайлика співпадала приблизно з іншим смайликом. Вирівнюємо ось так смайлики. Так. Але ще один нюанс. Між фатіном треба нам з вами прокласти мотузку. Мотузки я беру приблизно 46 сантиметрів. Сюди. Якщо у вас немає двостороннього скотчу, але є клеєвий пістолет, можна спробувати мотузку склеїти клеєвим пістолетом. Ось так. І трішечки притискаємо. Фатін для того, щоб можна було зробити строчку та закріпити ось тут. Прошиваємо нитками, тому що якщо ви прикріпите його на тканину або будь-куди, він просто відклеїться. Обережно притискаємо, бо клей все ж таки гарячий. Трішечки зверху додаємо.
Накриваємо фатіном другою половинкою і одразу наклеюємо наклейку. Я думаю, посмішка наша співпала. Та-дам! Є! І ш'ємо на машинці. Або можна руками просто нитками прошити. Але це буде трішечки довше. Відрізаємо нитку обережно. І також само фатін ми зрізаємо, але трішечки залишіть, щоб нитки наші просто не обрізати. Ось такий флікер. У нас вийшов один, другий флікер. І ще ми можемо з вами також само зробити ще ось такі маленькі. Беремо маленький смайлик, кріпимо його на фатін, перегортаємо, наносимо клей гарячий, мотузка. Я відрізала приблизно 34 см. Якщо буде забагато, ми зможемо відрізати. Накриваємо фатіном і наклеюємо смайлик. І якщо трішечки не співпало, я думаю, що це ось так.
Все, ще один смайлик вийшов. Наступний смайлик. Якщо у вас немає фатіну, давайте спробуємо зробити без нього. Так. Ой, я вже приклеїлася трішечки. Можна навіть коротше зробити мотузку. Я хочу все ж таки пройтися трішечки клеєм. Це якщо у вас немає швейної машинки, або ви хочете прискорити. Так. Наші наклейки дуже добре приклеїлися і не відклеювалися. Якщо мотузка дуже велика, ви можете її зробити трішечки менше. Пробуємо. Зайве можете просто відрізати. Ось так. Ось такі світловідбиваючі флікери у нас є. Але пам'ятайте, у нас залишилися ще ось такі маленькі. Наш смайлик-флікер ми можемо почепити і на куртку. Мотузку можна будь-якого іншого кольору, яка вам подобається. Протягуємо ось так.